Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, і він зцілював їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «7 і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і давав учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали шматків, що залишилися, 7 повних кошиків. Слово Господнє. Добре, всі ми пам'ятаємо фрагмент Євангелія, де людина, не можу сказати, що була сліпа, але яка погано бачила. Тобто каже, що я бачу, але мутно, як дерева, не вирізане, чітко. Одного брата я колись запитував, як ти бачиш? Він каже, власне, так бачу, як всі Євангелії.
І часто ми, власне, так бачимо, так живемо. І тому перше читання з книги пророка Ісаї говорить, що знищу, да, на оцій горі заслону, що запинає всі народи, і покривало, що вкриває всі народи. Тобто це то пророцтво, яке Бог говорить, що воно здійсниться через Ісуса Христа, що ми маємо пробачення цього первородного гріха, але наслідки його залишаються, тому ми багато речей не розуміємо, не бачимо, а якщо навіть бачимо, то невиразно. І тому це пророцтво стосується не тільки ізраїльського народу, але також і кожного з нас. І як це станеться? І тут приходить нам на допомогу Євангелія, яка говорить, що приносили до Ісуса Христа кого? Кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до Його ніг, і Він зцілив їх. Мені дуже часто ця сцена приходить з фільму «Падре Піо», коли жінка, маючи хвору дитину, підійшла до Христа, стала перед ним і каже: «Ти його створив, ти його і лікуй». І поклала під ноги, під хрест. І Піо це бачить, починає молитися, і ця дитина отримує зцілення. Власне, ми є саме такими, і сліпі, і каліки, і німі, тому ми потребуємо Ісуса Христа, щоб прийти, щоб Він зняв цю заслону, щоб відкрив. І що для цього потрібно? Євангеліє нам допомагає в цьому. Каже, що Ісус, коли всіх накормив цими сіма хлібами, да, усі поїли, усі наситились. Тобто всі можуть бути зцілені. Сім ми вже дуже добре знаємо, що це означає, що це є повнота, що і теж це знак Євхаристії, знак того, що Бог може всіх нагодувати, всім дати спасіння. І далі ми чуємо ці рядки: «І зібрали сім шматків, що залишилося, сім повних кошиків». Тобто це те, що залишилось, то як вчать нас біблісти, говорять, що це благодать, яка залишається, і вона всім буде роздана. Тобто не буде нічого затримано. Що Бог настільки щедрий, що готовий дати всім все для того, щоб людина могла спастися.
Що нам робити? Церква нам пропонує оцей Адвент. Як нам робити? Церква пропонує нам оцю подорож, подорож, в якій ми навертаємо, спасаємо, слухаємо Слово Боже, тобто постійно приходимо до підніжжя Ісуса Христа і отримуємо цю благодать, завдяки якій в мене є оце прагнення прийти до храму, молитися, просити пробачення, прозрівати, бути іншою людиною. Тому нехай це слово, цей вже, скажімо, третій день, або навіть і четвертий день цього Адвенту, допоможе нам все ближче, ближче наближатися до Христа, і щоб, так як я говорив в неділю, щоб ми не тільки готувалися до самого Різдва як такого, Різдва, але щоб ми чекали на Його прихід, не тільки як маленької дитини, але як того, який має прийти, судити живих і мертвих, щоб не Ісусик був все життя в нашому духовному житті, але щоб цей Ісусик дозрівав. Бо якщо він не дозріне, то тоді все життя проживу, власне, маючи це мутне бачення, не бачучи виразно, і я буду тут далі тоді цим кривим, сліпим, калікою, німим, ось, і все таке інше. Амінь.